Усім привіт! Зараз я знаходжуся на території заводу «Екософт» під Києвом. Цей завод насправді дуже відомий, він виробляє фільтри для води і багато з вас, напевно, стикалося з його продукцією і використовувало її. Як і багато інших різних об'єктів, розташованих на Київщині, цей завод дуже сильно постраждав внаслідок російської агресії. Весною двадцять другого року Росія завдавала по ньому ударів з артилерії, знищила саме виробництво, знищила цехи, знищила склади готової продукції. Спочатку власники заводу навіть не були впевнені, чи вдасться відновити це все виробництво, але згодом вони зібралися і зараз, як ви бачите, відбувається відбудова. Я знаходжуся прямо на будівельному майданчику, де з нуля повністю відновлюють цехи, зруйновані російською армією. Виробництво вже частково відновилося, і зараз ми поспілкуємося з менеджером. Для нас проведуть екскурсію, і я покажу, як зараз цей завод відновлюється і знову виробляє продукцію, яка в тому числі користується попитом не лише в Україні, а й відправляється на експорт.
Зараз ми знаходимося на нашій виробничій площадці в місто Ірпінь. Компанія наша займається виготовленням фільтрів для очистки води і систем для очистки води різної складності. На задньому плані можна побачити наше підприємство. Це основні виробничі площі, на яких ми працювали до початку війни, в яких розташовувалось наше виробниче обладнання, термопластавтомати, фасувальні лінії. І тут ми виготовляли саме всі наші вироби, фільтри для очистки води, змінні картриджі для них. Війну зустріли, як і всі, в ніч на вночі двадцять четвертого лютого. У нас підприємство працює цілодобово, тому навіть на початок бомбардувань у нас працювали люди, довелось відразу зупинити виробництво. Людей ми з підприємства вивели. Якось ми планували, що не буде таких сильних бомбардувань. Ми думали, що можуть бути дрібні обстріли, тому навіть нашу техніку, там легкові автомобілі, ми загнали всередину приміщень. Але, на жаль, все було, ну, просто почались масові бомбардування, і навіть наші автомобілі, які були всередині приміщень, вони всі згоріли разом з обладнанням, яке там працювало. На жаль, у нас було знищено не тільки обладнання, було знищено і запаси готової продукції, комплектуючі, все, що було на складах, і матеріальні цінності, автомобілі наші. Тобто практично все майно, яке було тут на території, ну, на жаль, на жаль, було знищено. Рішення про відновлення ми прийняли після того, як повернулися з Тернополя. У нас була релокація в місто Тернопіль. В квітні місяці минулого року, після деокупації, ми повернулися сюди, спробували тут відновлюватись. Дуже багато наших працівників повернулося, так як вони, ну, більшість працівників місцеві мешканці. І саме тоді ми прийняли рішення про те, що нам потрібно відновитися в Ірпені.
Ми почали з існуючих будівель, які вціліли, очищували їх від завалів, відновлювали обладнання. І вже під кінець року, ближче до зими, ми почали задумуватись про відбудову зруйнованих будівель, так як в регіоні таких площ, на яких можна зараз розгорнути виробництво, практично не залишилось, все знищене. Ми вирішили, що потрібно все-таки будуватися, щоб були площі, де, де, де можна розвивати виробництво. Зараз ми відбудовуємо виробництво і склад для готової продукції, так як ми вимушені поки що орендувати приміщення в Гостомелі, там у нас зараз розміщується склад. Тут у нас буде частина офісу, учбовий центр для наших клієнтів, дилерів, буде виробництво побутових фільтрів, картриджів і склад готової продукції. Звідси ми будемо відвантажувати вже наступного року наших клієнтів. Розраховуємо вкластися в три з половиною мільйони євро. Ну, я сподіваюся, що наступного року нам вдасться закінчити основні роботи. Уже на сьогодні ми практично відновили весь асортимент продукції, тобто ми виготовляємо асортимент такий самий, як виготовляли до війни. Є вже деякі групи товарів, по яких ми досягнули і обсягів виробництва довоєнних, але більшість товарів ще не досягнули. Я сподіваюся, що в наступному році ми вже і по обсягам теж підтягнемось як, до, як на довоєнний рівень. Це один з видів нашої продукції, контейнерна установка мобільна для очистки води. Її можна привезти, поставити в будь-яке місце і забезпечити водою невеликий мікрорайон чи там селище. Зараз ми виготовляємо досить багато таких установок, які їдуть в Херсонську, Миколаївську область, там, де є проблеми з водою. І за рахунок таких установок ми можемо вирішити локально забезпечити якісь громади чистою водою. Вона підключається там до скважини і на виході абсолютно чиста вода. Зараз ми практично повністю відновили виробництво побутових фільтрів і картриджів до них. Наприклад, вугільні фільтри. Ми привозимо вугілля з Індії або Індонезії і вже тут виготовляємо картриджі, які потім використовуються в системах, побутових фільтрах для очистки води. Практично весь минулий рік ми відновлювали поступово обладнання виробниче. Ми починали з ручних процесів, тобто наші працівники там руками складали фільтри, і поступово-поступово ми відновлювали парк обладнання. Зараз практично на весь асортимент обладнання вже ми відновили. І працівники наші, які в нас працювали раніше, вони теж повернулися. І зараз більше ста чоловік на виробництві у нас працює саме на виготовленні фільтрів. Продукція, яка тут виготовляється, поставляється не тільки в Україну, а й за кордоном.
В тому числі автомати для очистки води. Це досить розумна система, яка зв'язується з інтернетом і може власнику передати інформацію про те, в якому стані автомат, скільки в ньому є, скільки він очистив води, які пікове навантаження. Таким чином дозволяє управляти цією системою дистанційно. Це повністю наша розробка, так, і софт, і апаратна частина. Ми використовуємо комплектуючі як покупні закордонні, так і ті, що виготовляються в Україні, і тут робимо повністю складання цих виробів.
От чим більше я знімаю подібних сюжетів про наслідки війни та відновлення після війни, тим більше розумієш, наскільки багато шкоди завдала Росія. Причому без жодного сенсу, тому що це був просто цивільний об'єкт. Цей завод виготовляє просто продукцію для звичайних споживачів, він жодним чином не пов'язаний з армією, з оборонним виробництвом. Його просто знищили для того, щоб завдати шкоду. От просто вони прийшли сюди, щоб знищити робочі місця, щоб знищити виробництво, знищити економіку України. Тобто просто карали усю країну, і інакше дії російської армії пояснити не можна. Але разом з тим, коли бачиш, як усе відновлюється, як люди, от попри все, знову буквально з попілу відбудовують своє виробництво, починаєш вірити, що все буде добре, от починаєш вірити, що Україна відновиться, і починаєш ще більше поважати і Україну, і український народ. І я завжди бажаю успіхів таким підприємцям, підприємствам, які відновлюються після російської навали. Підтримайте цих людей також, давайте поширювати цю інформацію, ставте лайки, коментарі і підписуйтеся на канал обов'язково.